Випробування на чумацькому шляху. Коли на землі згасає пісня, небо починає говорити. У час великої тиші, коли степ укрила забутість, а зорі ховали імена своїх дітей, Силун Оверко почув голос. Не людський, не земний. Він лунав із глибини нічного неба, звідти, де чумацький шлях тягнеться срібною стрічкою через темряву. Голос кликав: «Їди, там і душі. Вони чекають, вони шукають». У тій ночі не було місяця, лише зорі. І кожна зоря, як очі тих, хто колись співав колискові, жнивував, стояв під шаблею, говорив мовою, яку нині забули. Оверко взяв кобзу. Не їжу, не одяг, лише кобзу і рушник матері. Вирушив туди, де земля стирає слід, а вітер не має напрямку, в український степ. Дорога була мовчазна, навіть вітер не свистів, степ стояв, мов закам'янілий. Але з кожним кроком Оверко бачив образи, тіні тих, хто зникав у часі. Першим зустрів він чумака безіменного. Той стояв біля зламаного воза, погляду не піднімав. «Хто ти?» – спитав Оверко. «Той, кого стерли. Від мене лишився шлях, але не слово». Оверко заграв на кобзі пісню про чумака, що віз сіль та не дійшов, і воза відновлено, і чумак підняв голову. «Я знову є», – прошепотів він, бо згадав. Далі йшов і зустрів жінку-молитву. Вона була вся з рушників, але без обличчя. «Чому ти без лиця?» – запитав. «Бо мої пісні зберігалися в вустах онуків, а тепер в тиші. Перша тиша стерла мене». Оверко заграв думу, яку йому колись мати співала над колискою. З рушників спала тінь, обличчя з'явилось. Жінка знову стала собою, берегинею. Під зорями, що дивились, не кліпаючи, він ішов далі. І кожен його крок ставав спомином. Степ оживав, квіти розцвітали, жайворонки там підіймали голос. Але що далі, то темніше. На третій нічній стоянці він зустрів найстрашніше – тінь забутого роду. Це була постать без очей, без голосу, без тіла, лиш крик. «Ти мене шукаєш, але не знаєш, як звати». «Бо ніхто не розповідав», – відповів Силун. «Тоді пройди крізь мене». Він ступив і враз побачив себе, малим, на руках діда, з вустами, що шепочуть «Отче наш». Побачив свою бабусю, що вишиває. Побачив церкву, спалену в 1937 році. Побачив поля, де забороняли співати. Побачив табори імен, що не встигли повернутись. Він плакав, але не з болю, зі знання. Тінь розсипалась. Він ішов, доки чумацький шлях не став перед ним рікою, срібною. І на березі стояли всі, кого він згадав – чумаки, кобзарі, жінки з колисками, солдати з книжками. І серед них його дід посміхався. «Ти приніс нас додому», «Але я ж лише грав», – мовив Оверко. «Музика – це міст між тепер і тоді. Між забули і згадали». Кобза сама заграла, струни світилися, зорі почали кружляти, і в повітрі з'явились слова кирилицею, латинкою, вишиваними буквами, голосом предків. Це був оберіг. Оверко повернувся додому та вже не був тим самим. На його плечах світився візерунок із голосів, а в очах – небо. І коли діти спитали, а що таке чумацький шлях? Він лише заграв, і кожна дитина чула свою пісню, бо пісня – то шлях, а шлях – то пам'ять, а пам'ять – то ми.